Привіт, мої любі шанувальники справедливості! Ви дивитеся рубрику «Схематично», в якій я, її постійний ведучий Остап Бий корупціонерів, простими словами розповідаю вам про те, як із бюджету гроші зникають та в які кишені потрапляють. Сьогодні розповім вам про шахрайства, пов'язані з озелененням міста. Якось потерпіленки гуляли парком біля свого будинку та помітили, що їхнє улюблене місце відпочинку вже не таке, як раніше. Газон пожовтів та поріс бур'яном, квіти у клумбах висохли, а непідпиляні дерева вросли у дроти електромереж. Як же так, засмутився батько Потерпіленко. Такий гарний парк був. У нас із дружиною тут було перше побачення, а тепер тут тільки бездомні собаки трапляються. Парк змінився за останні декілька місяців, зауважив кіт. Щось тут нечисто, треба дати цьому раду. Пішов кіт до місцевого Зеленбуду та дізнався, що його приватизувала компанія ТОВ «Розпіл Груп», яка тепер і забезпечує обслуговування парку. Так ось хто перетворив наш чудовий парк на лісову гущавину, здогадався кіт та звернувся до директора фірми пана Підступного. А він йому і каже, нині все подорожчало, вже бюджетних коштів не вистачає на догляд за парканом. Але кіт йому не повірив, бо дуже заможним видався директор компанії, якій не вистачає грошей на озеленення. Здогадався кіт, що тут пахне корупційною змовою. Почав наводити довідки про нього та дізнався, що його батько не хто інший, як депутат облради Підступний. Здається мені, що батько має стосунок до фірми сина, збагнув кіт. Зустрівся він з одним з робітників компанії «Розпіл Груп», який ще працював у часи Зеленбуду. Він розказав, що пан Підступний витрачає менше грошей на озеленення, ніж виділено з бюджету, щоб решту залишити собі. Тому парк і занепав. Поспішив кіт до Потерпіленків, щоб розказати їм, що пан Підступний за допомогою свого батька-депутата приватизував Зеленбуд та на його основі створив свою компанію. Потім, не без допомоги свого старого, виграв усі тендери на озеленення району та почав красти бюджетні гроші, що виділяли на паростки, добрива та інше. Вирішили Потерпіленки звернутися до суду. Там їхню заяву прийняли і згодом визнали приватизацію Зеленбуду незаконною. Керівництво звільнили, а Зеленбуд відновив свою роботу. З часом парк відновили та потерпіленки почали проводити більше часу на свіжому повітрі, відпочиваючи на лавці у тіні тендітних акацій. Потерпіленки витратили свій час на судові процеси, але зрештою домоглися свого. Тому ніколи не втрачайте надію, навіть коли зіткнулися з корупціонерами-високопосадовцями, оскільки доля завжди на боці тих, хто правий. На сьогодні все. Побачимось наступного тижня.